1. Про затвердження акта приймання передачі окремого індивідуально визначеного майна до Мирівської сільської військової адміністрації Бериславського району Херсонської області. А якщо нема питань чи зауважень до цього порядку денного, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, Ірина. Слово.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, вашій увазі представляю проект рішення про розгляд заяви ФОП Мороза МС про анулювання ліцензії. Пропонується анулювати фізичній особі підприємцю Морозу Максиму Сергійовичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10167 від 17.03.2020 року для широкосмугового радіодоступу на території Полтавської області за заявою підприємця. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується анулювати фізичній особі підприємцю Шаронову Олександру Юрійовичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9193 від 8.09.2017 для широкосмугового радіодоступу радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів на території Харківської області за заявою користувача. Прошу підтримати.
Дякую. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Анулювати товариству з обмеженою відповідальністю IT «Телесеть» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9587 від 23.05.2018 для широкосмугового радіодоступу на території міста Київ за заявою підприємства. Прошу підтримати.
Дякую. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, 2-1, Ванютіна.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови НКЕК від 20 вересня 2023 року номер 359. Постановою номер 359 НКЕК затвердила порядок взаємодії Національної комісії з Генеральним штабом Збройних сил України по усуненню дії джерел радіозавад у смугах радіочастот загального користування щодо радіообладнання спеціальних користувачів та установленим порядком направлено на реєстрацію до Міністерства юстиції України. Міністерством юстиції України висновком про державну реєстрацію нормативно-правового акта висловлені зауваження щодо приведення у відповідність до вимог типової інструкції з діловодства в міністерствах, інших центральних та місцевих органах виконавчої влади. Відповідно до положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів, суб'єкт нормотворення повинен врахувати всі висловлені органам державної реєстрації зауваження та протягом 5 робочих днів з дня їх отримання подати для державної реєстрації відповідний нормативно-правовий акт. Враховуючи викладене, підготовлено проект постанови.
Зауваження Мін'юсту редакційного характеру. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі. 2-2. Будь ласка.
Шановні члени, це проект рішення НКЕК про розгляд проекту постанови деякі питання співробітництва Кабінету міністрів України співробітництва та розвитку в контексті діалогу щодо вступу проект постанови було на листом Кабінету погодити проект постанови. Загалом пропонується затвердити план заходів програми ОЕСР для України та порядок приєднання до правових інструментів та до. Варто зазначити, що проект постанови вже без зауважень від 6 вересня. Проте 20 секретаріатом Кабміну було проведено узгоджувальну нараду з заінтересованими органами, в ході якої було обговорення зауваження пропозицій ЦОВВ до проекту постанови, зокрема і зауваження Міністерства цифрової трансформації. Одним із таких пропозицій, зауважень Мінцифри було пропоновано змінити виконавця за головного виконавця у заходах 1 та 2 завдання 72 приєднання до рекомендацій Ради ОЕСР щодо послуг міжнародного мобільного роумінгу і визначити НКЕК головним виконавцем адміністрацію Держспецзв'язку. Мінцифр обґрунтування з приводу цієї пропозиції, виконання заходів завдання 72, зокрема забезпечення національного законодавства з ОЕСР щодо послуг міжнародного роумінгу та за встановленою формою приєднання про рекомендації вказаних строк виконання згідно з проектом 2. Враховуючи вище викладене, проектом рішення пропонується погодити проект постанови без зауважень і доручити управлінню європейської інтеграції і стратегії у встановленому порядку забезпечити направлення відповіді до СКМО. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка, Наталія Олексіївна.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про затвердження акта приймання передачі окремо індивідуально визначеного майна до Милівської сільської військової адміністрації Бериславського району Херсонської області. Відповідно до пункту 10.1 положення про порядок передачі об'єкту права державної власності, затверджених постановою Кабінету міністрів 1482, розпорядження Кабінету міністрів 400 та враховуючи рішення НКЕК від 20 вересня 2023 року номер 362 та лист Державного підприємства Український державний центр радіочастот від 2 жовтня 2023 року, пропонується затвердити акт приймання передачі окремо індивідуально визначеного майна, що передається зі сфери управління Національної комісії до сфери управління Милівської сільської військової адміністрації Бериславського району Херсонської області, що додається. Повноважити голову Національної комісії підписати акт приймання передачі окремо індивідуально визначеного майна, затверджений пунктом 1 цього рішення. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую.